Проживи своє життя як вовк. Ви будете здивовані, наскільки це мудре створіння. Вовк ніколи не їсть падаль. Для них краще бути голодним, ніж їсти, що попало. Вовки заперечують кровозмішення. Вони ніколи не одружуються зі своєю матір'ю або сестрою, як інші тварини. Безпрецедентна лояльність. Це означає, що вони вибирають одного супутника на все життя. Самка робить те саме. Тому вовк знає, що його діти створені від однієї матері та одного батька. У разі смерті одного з подружжя траур за ним тримається щонайменше 3 місяці, і це може тривати цілий рік, супроводжуючись випадками самогубств. Рідко хто з подружжя залишається в живих. Вовка називають праведним сином, тому що він єдина тварина, яка шанує своїх батьків після того, як вони досягають стадії старості. Коли їхні батьки не можуть йти в ногу зі зграєю, вони залишаються в берлозі, а діти полюють і годують їх. Я думаю, нам є чого повчитися у вовків.
Не забувайте ставити лайки, ділитися з друзями та підписуватися на наш канал.